Наші гості, я хочу сьогодні від імені нас, підприємців, подякувати нашому керівництву, яке насправді війшло в нашу ситуацію і допомогло нам побудувати ці прекрасні магазини. Ми більше 10 років стояли тут, насправді мерзли, сонце пекло, палило нас, дощ падав, ми мокли, хворіли скільки. Багато хто відпав з підприємців, відійшов, не витримав цієї долі. Ми залишилися і ми до кінця добилися свого, все ж таки побудували магазини. Ми мріяли про ці магазини від самого початку. Там побудували, там побудували магазини, ми бачили це все, і нас боліло це ж, ми так само хотіли жити, так як всі інші. Але нам не вдавалося. Тепер прийшла нова влада. От Олександр Михайлович не дасть мені збрехати, скільки разів я був у нього, скільки Віталія Олександровича був. Добивалися ми цих місць, щоб нам дали дозвіл на будівництво. Дуже важко це все йшло. Але ми все ж таки свого добилися. Прекрасні місця ми одержали для роботи. Я хочу сьогодні подякувати цим людям, які нам допомогли, і цим будівельникам, які нам допомогли, і керівництву, всім. Дуже вам дякуємо за це, що ви нам допомогли побудувати такі прекрасні магазини.